Привіт! Запишу сьогодні дуже коротеньке відео про себорейні кірочки. У малого вони з'явились десь на 8-му тижні, і ось йому вже 5 місяців, трошки більше, а вони ще де-не-де на голові у нього є. Вони були тільки на голові, на верхній частині. Не дуже багато, як вони з'явились у нас. Трошки розкажу, буду показувати вам засоби, потім, що нам допомагає. Але розкажу вам, як вони у нас з'явились. Було холодно, це була, ну, скажімо так, погода між зимою і весною. І я не могла вирішити, які шапки йому вдягати. Начебто вийшла холодно, і я йому вдягла дуже теплу шапку. А на вулиці було тепло, і він повернувся з прогулянки повністю з мокрою головою, такий от, я не знаю, повністю червоний, голова вся мокра, волосся все мокре. І наступного дня у нього ці з'явились кірочки. Навіть не наступного дня, вже ввечері я вже помітила, що на голові. Я злякалась, почала гуглити, потім ми вже радились з лікарем. Ну, скажімо так, себорейні кірочки нас не обійшли. Що нам допомагає? Нам допомагає ось цей засіб. Це шампунь. Ось. Ми миємо не дуже часто, але мінімум один раз на тиждень ми миємо. Також буду ставити так, припідняти, о, ставити, щоб було видно. І також нам допомагає оцей гель. В інструкції написано, що краще використовувати разом. Цей гель на 15 хвилин наносимо, чекаємо, а потім йдемо вже в ванну, змиваємо і наносимо шампуньку. Але наша лікар сказала, що краще використовувати один раз гель, один раз шампуньку. Ми так і робили, але зі свого досвіду скажу, що працює дуже гарно, коли в парі. Краще, ну, ось один раз нанести гель і шампуньку, а потім зробити паузу, чим чередувати. Ну, але це в нашому випадку. Але якщо в парі використовувати, то дуже-дуже класно допомагають з кірочками. Вони потім взагалі самі навіть випадають, і якщо навіть не вичісувати їх, вони все рівно відпадуть. Якщо ви вирішуєте купувати вам шампунь чи гель, то теж раджу купити краще гель. Тому що, ну, шампунь, якщо сам без гелю, я б не сказала, що він дуже добре працює.
Потім ще у нас є ось така щіточка, вона йшла в пакунку малюка, а ми її використовуємо, вона м'ягенька, вона дуже добре вичісує. Що ми почали робити? Ми коли намилюємо шампуньку вже в ванні, то я ще цією щіточкою трошки отак от, наче спінюю, не тру, не давлю, а наче так, знаєте, легенько-легенько спінюю цю пінку, цю шампунь. І, до речі, шампунь треба потримати одну хвилину. Коли ось ви нанесли на голову і тримаєте одну хвилину, а потім змиваєте. Ми, як правило, наносимо, потім його купаємо, гелік, іграшки розважаємо, а потім вже змиваємо. Тобто ми там не засікаємо, але точно хвилину ми тримаємо. І гелік 15 хвилин. Ми його наносимо ще до того, як приймаємо ванну. Ось. А взагалі, себорейні кірочки, вони є у більшості діток, і вони самі проходять. Нам радили використовувати масло. Ми спробували один раз персикове масло, але результату якогось такого, що якось кажуть в Ютубі, я взагалі не помітила. Голова жирнюча, це масло взагалі важко потім вимити. Ну, не знаю. Від масла ми поки відмовились, тому що у нас не така критична ситуація. Уже ось, я ж кажу, з себорейними кірочками ми на фініші. Тобто їх там вже де-не-де є, і їх можна вичесати, навіть вже можна і не використовувати цей гель і шампунь. Але моя порада – просто перечекати, вони самі зійдуть.